Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять друге квітня. І погода така геть сумна. У нас паде дощ, на вулиці холодно, плюс вісім. Ну це, звичайно, краще, ніж було в суботу. На двадцяте квітня у нас був приморозок. У нас в сьомій годині ранку було мінус чотири. Ну так, деревам прийшлось не солодко. А зараз, бачите, травичка буяє, всі дерева у квіту, все класно, все росте, ну але зимно. А у тепличці геть інакше, в тепличці дуже тепло. І я вам покажу, що в мене на даний час тут росте. другого квітня у нас була аномальна плюсова температура, як для нашого регіону. І я не витримала і посіяла е, на швидку продукцію кабачок, огірок, ну і кавунчики хочу спробувати, тому що у нас клімат помінявся і літо стає доволі таким жарким. Раніше ці культури я висівала тільки у двадцятих числах квітня у стакани, щоб швидше потім посадити в відкритий ґрунт і вони дали кращий урожай. Але в цьому році було доволі тепло. Ну і ось на сьогодні в мене вже отакий кабачок. Зараз я вам покажу. Він, правда, треба буде його, напевно, пересаджувати у більшій ємності, тому що вони посаджені в стограмові стаканчики. І бачите, корінці вже закручуються, перший справжній листочок випущений. Треба полити сьогодні. Тому треба буде брати більші стакани, тому що до висадки в ґрунт ще є добрих, я так думаю, два тижні. Тому що на початку травня в нас так також люблять бути заморозки. Так що буде свіжа робота. Ну і огірочки, звичайно. Були гарні, але завівся у мене тут слимак. Він мені був десь штучок дванадцять з'їв, спас. Отут лишила, думала, що, можливо, серединка жива, можливо, піде, але якісь вони дуже нещасні, решта повикидувала. А там пересіяла нові. Але бачу, що щось огірочкові не подобається. Чи цей холод, бо я їх не забрала в хату. Ну, ніби коренева починає рости, я знаю, біла. Але щось колір мені не подобається. Хоча і серединки, бачите, починає випускати. Ну от, фокусую погано. Коренева ніби є в огірочка. Але що йому бракує, не знаю, мабуть, тепла. Ну і тут, звичайно, у мене посаджений кавунчик, він отакий на даний час. І диня. Подивимося, що в кавуна. В кавуна коренева система ніби також гарно росте. Ну, звичайно, в ідеалі було б гарно прищепити кавуна на підщепу, на якогось там дику лагенарію, щоб коренева система була гарна і врожаї кращі. Ну, але до такого рівня я ще не доросла. В цьому році я спробую виростити кавуни на своїх коренях. Ну і так само дині. Дині трошки більші, вони трішки витягнулися, але бачу, коренева система також непогана. І якщо ще якийсь там тиждень-другий, треба буде їм зробити перевалочку у більшу тару. Отака історія. Ну і ще, звичайно, я посіяла собі у ящик пізню капусту. Коли її треба буде пікувати, я її зразу випікую на грядку. На ніч я накриваю всі свої культури, звичайно, агроволокном. Я так думаю, що їм тепліше, але бачу, що огірочку не зовсім подобається цей холод.
А що стосується розсади перців і помідор, то на сьогодні вони в мене ось такі. Вся моя розсада перців і помідор знаходиться ще у будинку. Але я думаю, що як настануть тільки погожі дні, якщо у нас зміниться тільки температура трішки на вулиці, то вся ця розсада виїде до теплиці, де почне загартовуватися. У відкритий ґрунт я буду їх висаджувати після п'ятнадцятого травня. Тому я думаю, хто маленький, хто ще не зовсім зміцнів, той має час надолужити. І все ж таки я думаю, що якщо дивитись на те, що ця розсада вирощується без досвічування, без фітоламп, вона знаходиться вся на підлозі, навіть не на рівні вікон. Так само вона знаходиться в мене в дуже холодному приміщенні в будинку, то я думаю, що не все так погано. Ну що можу сказати, друзі? Садіть, вирощуйте, доглядайте. Хай все всіх удається. Бажаю всім миру, добра, злагоди, якнайшвидшої перемоги. Ну і, звичайно, щедрих і багатих врожаїв. Хай все буде гаразд. На все добре, па-па-па-па.